Вітаю вас, друзі! З раночком вас, Христос Воскрес, понеділок, вчора була Пасха. Всі відсвяткували, всі зустріли цей світлий праздник і світлий день. А новини йдуть своїм чередом, життя йде своїм чередом. І на Росії все йде своїм чередом, друзі. Там нова ініціатива. Самарська влада, Самарська область. Тепер всі жінки, це стосується жінок, хто відправив на фронт чоловіків або синів, зможуть безкоштовно навчатися в автошколі і отримати права, водійське посвідчення, водійські права. Також є там і пільгові умови різні. Замовлення на ці пільги, на ці безкоштовні посвідчення водія озвучили дружини військових на зустрічі з губернатором. Вартість навчання в самарських автошколах коливається від 30 до 55 тисяч рублів. Тепер відсилайте, друзі кажуть, влада каже, відсилайте чоловіків на убой, відсилайте чоловіків на фронт, і ви будете безкоштовно отримувати водійське посвідчення. Слухайте, ви бачили такий маразм де-небудь? Ви бачили таке знущання? А вони над людьми, а вони приймають, вони раді. Спочатку там були лади, каліни, потім були дрова, потім вобла була, потім там якісь часи дітям давали, годинники, потім, я не знаю, що там, колбасу приносили, так, колбасу приносили. Тепер водійські права. Блін, я дивлюсь на це все. Я вже це казав неодноразово. І ми з цими людьми жили в одній країні, коли вони за сина або за чоловіка, за батька, за брата, просто за їхнє життя весело отримують водійські посвідчення і раді цьому. Не знаю. Це можна сприймати нормально. Це можна сприймати, ну, в людському відношенні.
Людське відношення – це наша допомога армії, це наша допомога один одному, це наша допомога навкруги в Україні. І я вам дякую за вашу допомогу як каналу, так і військово нашій армії. Дякую за ваші донати. Данильчук Надії. Це вчора на Пасху перерахували люди. Величезна подяка. А хто за сьогодні, я ввечері скажу. Данільчук Надія, Стаматіна Тетяна, величезна подяка, Хрипун Людмили. Хтось перерахував о 20:18 вчора. Без прізвища, вибачте, нема. І хтось з Пумба на Монобанк о 21:17. Величезна вчора. Це все вчора. Величезна вам подяка. Ну і що далі? Йдемо далі. Там вчора був же ж обмін. Обмін військовополоненими на Пасху. І там було 4 чи 5 чеченців обміняли. Ну і що? Кадиров не поїхав до них на зустріч. Кадиров їх не привітав, чеченців цих, я не знаю чому. Тож чеченці були в пріоритеті, завжди їх першими, першими, а тут ні. І коли журналісти у нього спитали, що таке, чому таке відношення, він сказав, що я цитату, давайте я вам цитату продемонструю. «Я считаю, что у чеченского воина не должно быть никаких причин оказаться в плену. Оправдания могут быть разные, но как бы там ни было, воин должен доказать, что у него не было другого выхода. И доказать это нужно, вернувшись на передовую». Що каже Кадиров? Ви хто такі? Ви чмоні чеченці? Ви негідники чеченці? Розвертайтесь, валіть в окоп і там помирайте, віддавайте Богу душу або Аллаху душу. Ви тут не потрібні. У вас є Путін, у вас є я, Кадиров, от за нас ідіть і вмирайте. У нас є автомобілі, у нас є палаци, у нас є все. У нас у Кадирова сестра 20-річна, яка міністри і так далі. А ви йдіть за них умирайте. Чого ви приїхали жити? Навіщо ви приїхали жити? Ось це Російська Федерація. Розумієте? Це Російська Федерація. Ну і заява Нашого міністра оборони. А перед цим, друзі, якщо вам подобається, підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, на канал Телеграм Ляшенко Головне. Поширюйте. Я вас прохаю просто, поширюйте. Я не розповсюджую зараз по Фейсбуку, просто не маю часу. А щоб канал існував, його б треба поширити по всім мережам, по всім, ну, все, що існує в інтернеті, да? По своїм сторінкам, по групах розкидати. Дякую вам, друзі. Так от Резніков сказав, що після закінчення війни він піде у відставку. В інтерв'ю виданню «Ла Разон» він відмітив, що став міністром оборони, тому що його пригласив Зеленський. А після закінчення війни, і він поважає Зеленського, він поважає його як президента, він поважає його як верховного командувача, тому він і залишився навіть потім міністром оборони. А після закінчення війни він хоче продовжити своє життя як приватна особа. Він сказав: я хочу піти у відставку зразу після перемоги і далі жити з жінкою в своїй хаті як приватна особа. Це вперше я чую від міністра. Ви чули від будь-якогось міністра за 30 років, що він хоче піти у відставку? Що він хоче жити як приватна особа, що він не хоче влади, що він не хоче керувати, що він не хоче бути мегапопулярним, що він не хоче доступу до грошей. Ви чули це від когось? За 30 років вперше. І ви знаєте, ось такі події, ну, розтаплюють і серце, розтаплюють свідомість, і вони подають надію нам, що все-таки змінюється, все-таки приходять інші люди, все-таки приходять люди з іншим баченням, і ми йдемо вперед. Дякую вам, друзі, дякую за те, що зі мною, дякую за те, що розповсюдили, дякую за те, що підписались, за все вам дякую, за ваші донати. До вечора. Україна переможе.